Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги яскраве намисто. Пропонуємо до вашої уваги яскраве намисто. Це намисто містить камені, кожен з яких має унікальні та яскраві кольори. Богемний дизайн випромінює невимушену атмосферу, що робить їх ідеальним доповненням до вашого стилю. Універсальний дизайн робить їх придатними для повсякденного носіння чи особливих випадків. Дане намисто – це яскравий аксесуар, який дозволяє продемонструвати вашу індивідуальність.